Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який поєднує у собі елегантний дизайн, сучасні фішки та максимальний захист. TORRAS Upro Case. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із двох матеріалів: жорсткого пластику для основи та гнучкого T P U для бампера, що дає змогу ефективно поглинати удари і зберігати смартфон у безпеці навіть при падіннях. Поверхня чохла матова, не збирає відбитки пальців і не ковзає в руках, а сам корпус не розтягується і не зношується з часом. На спинці розміщено вбудовану металеву підставку, яка також виконує функцію магнітного кільця MagSafe. Це дозволяє користуватися бездротовими зарядками та аксесуарами без необхідності знімати чохол. Підставку можна використовувати як у горизонтальному, так і вертикальному положенні. Передбачені точні вирізи під порти, мікрофони та динаміки, а кнопки захищені дублікаторами, які добре натискаються та додатково оберігають смартфон від пилу та вологи. У кутах розміщені повітряні подушки, які додатково амортизують силу удару у випадку падіння на ребро або кут. Також чохол має бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє безпечно класти телефон як екраном, так і камерами донизу. Замовляйте TORRAS Upro Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!